Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я хочу вам показати у відео, як я готую дієтичні котлети. Вони, крім того, що дієтичні, вони ще й економні. Для цього мені потрібен ось такий кабачок, курячі шлуночки пів кілограма, шматочок філе, одна цибулина, 4 зубчики часнику. Також буду додавати яйце і приправи. Спочатку потрібно перемолоти на м'ясорубці кабачок, шлуночки та філе. Ну і цибулю, і часник також. Все перемолоти, але кабачок очистити попередньо і перемолоти його окремо, щоб віджати сік. Спочатку перемелюю на м'ясорубці кабачок. Кабачок підсолюю. Перемішую і чекаю, поки він пустить сік. За той час іду молоти решта інгредієнтів. Іду перемелювати на м'ясорубці.
Тепер з кабачка мені потрібно відцідити сік. Тепер змішую всі інгредієнти, які я перемолола. Додаю одне яйце. Також додаю сіль. Та перець. І все перемішую. Додаю ще 2-3 ложки борошна. І ще раз гарно перемішую. Якщо ще фарш получається рідким, можна ще додати манки. Додаю ще трішки манки.
3 столові ложки. Ще раз перемішую. Кабачок також можна і не перемелювати, а потерти на терці. Тоді буде з нього легше відтиснути сік і, можливо, і не треба буде додавати манки. І так залишаємо на 5 хвилин, поки манка набухне. Такі котлети можна смажити в панірувальних сухарях на олії, а можна запекти в духовці. Сьогодні я буду котлети ці запікати в духовці.
Я підготувала форму, застелила пергаментом, змастила олією і зараз буду формувати котлети. Руки змочую в воді. Беру одну ложку фаршу і формую ось такі котлетки. Виставляю на форму. Ось так я сформувала котлетки, включаю духовку на 200 градусів і випікаю до готовності. А тут трішки фаршу у мене ще залишилось, то я декілька котлеток ще посмажу.
Котлетки готові. Ось це смажені котлетки, а ось це запечені. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за підписки. До зустрічі в наступному відео. До побачення!